Вітаю, друзі, на каналі «З валізою за мрією». З вами я, Тетяна. Це найдивовижніша подорож, яка трапилась зі мною на лайнері MSC Opera, який курсував грецькими островами. Вартість цієї подорожі назву в кінці відео. Диво розпочалось в італійському місті Барі з реєстрації і входу на лайнер. Це приголомшило. 9 палуб вгору, 4 вниз, каюти, ресторани, театр, лаунж-зони і верхня палуба з неперевершеними світанками і заходами сонця. Але все по черзі. Лайнер MSC Opera був названий на честь італійської опери, оскільки сам по собі є витвором мистецтва. Між іншим, він є останнім лайнером у класі «Ліріка», до якого входять MSC Армонія, Симфонія і Ліріка. Хресною ж матір'ю лайнера стала Софі Лорен, яка охрестила лайнер у домашньому порту MSC Cruises Генуї. У свій перший круїз лайнер вирушив у липні 2004 року Середземномор'ям. Скажете, лайнеру більше 20 років. Так і є. Але у 2015 році лайнер пройшов масштабну реновацію. Його було подовжено на 24 метри. Уявляєте? В результаті реконструкції було додано майже 200 кают, інтерактивну водну зону на верхній палубі, спрей-парк, оновлення шопінг-просторів і багато чого іще. Тому після оновлення MSC Opera має всього 13 палуб, 1000 кают, більше 2,5 тисяч гостей при повному завантаженні і близько 800 чоловік персоналу. Насправді, опера відноситься до невеликих лайнерів, але він дуже затишний, комфортний, небагатолюдний і якось тут усе дуже тепло і по-домашньому. В результаті оновлення MSC Opera вийшла дуже сучасною, незважаючи на свій вік. Сучасні інтер'єри, стильні каюти, просторі лаунджі та затишні бари – ось що робить лайнер особливим. У цього лайнера дуже багато прихильників серед європейців і не тільки.
На борту лайнера є дуже багато місць для харчування. Є за додаткову оплату, а є і ті, які входять в оплату круїза. Тут дуже якісно поєднали різні кухні світу в одну кулінарну історію. Шведський стіл – це як маленький рай для гурманів. Це теж подорож, тільки окремим гастрономічним світом. Вранці аромат свіжої випічки і кави, вдень середземноморські делікатеси, а ввечері страви, від яких серце каже ще трошки. 20 годин на добу доступні в меню вегетаріанські та веганські страви, безглютенові страви, дитяче харчування. Навіть кошерне харчування доступне за попереднім запитом. Тож тут можна подорожувати не лише морем, а й смаками від Італії до Японії. Тут є два основних ресторани, що працюють за системою а-ля карт. Ля Каравела на п'ятій палубі – це найбільший основний ресторан на 1000 місць. Вони відкриті і на сніданок, і на обід, і на вечерю. У кожного гостя є фіксований час вечері і місце. Вечерю подають до столу за меню із 7 варіантів страв, які змінюють щодня. Щовечора організована тематична кухня. Може бути середземноморська, кубинська, техаська. А ще обов'язково є і вегетаріанські страви. У кожен з тижневих круїзів на борту лайнера проходять два гала-вечері, в яких меню ширше. Один із гала-вечер організовує Карло Кроко, власник двох зірок Мішлен. Крім цього, на лайнері доступна велика карта вин з акцентом на італійські вина. За попереднім запитом під час круїзу вітають іменинників, а також є сюрпризи від шеф-кухарів. Басейни і джакузі – справжній рай для тіла і душі. Вдень можна плавати на відкритих або закритих басейнах, релаксувати в джакузі з видом на море або засмагати у солярії. Ідеш просто подивитись, а через 5 хвилин уже плаваєш, забувши, що макіяж не водостійкий.
На опері розташувалося два басейни з морською водою на 11-й палубі та два джакузі. Крім цього, додано спеціальну водну зону для дітей. А ще тут також є сонячна тераса з шезлонгами для засмаги. А от на 13-й палубі є ексклюзивна зона засмаги з чудовими краєвидами тільки для пасажирів кают сьютів. На лайнері є багато варіантів, як розслабитися і оздоровитися. Тут гості можуть зайнятися пробіжкою на біговій доріжці, розслабитися у двох основних басейнах та джакузі. Окрім цього, до послуг гостей сауна та салон краси, а також добре обладнаний тренажерний зал. А ще на відкритій палубі гості можуть сходити на поле для міні-гольфу. І бажаючи завжди є закинути м'яч в лунку. Протягом дня багато розваг на лайнері зосереджені в зоні басейнів, включаючи ранкову аеробіку, розтяжку та прогулянки вздовж корабля з аніматорами. Тут також проходить бінго, судоку, вікторини. Крім цього, на відкритій палубі часто проходять уроки танців, майстер-класи з приготування коктейлів. Увечері ж пляжні дискотеки. Цікаво проходить дискотека у навушниках. Спостерігати за цим усім одна милота. Звичайно, тут є і театр. Це будинок для шоу вистав на борту. Щовечора у дві зміни відбуваються вокальні, оперні, танцювальні шоу, а також циркові вистави та виступи акробатів. На сьомій палубі також є лаунж з панорамними вікнами, з власним баром та танцполом. Це другий за розмірами розважальний простір корабля. Тут відбуваються дискотеки та музичні виступи артистів. Всю ніч працює дискоклуб на 12-й палубі. І це ще не всі місця, де можна цікаво провести вільний час.
Казино на MSC Opera. Це місце, де адреналін зустрічається з блиском кришталю та світла. Світлі зали, дзвін монет, шелест карт і легкий аромат елегантності. Тут кожна ставка відчувається як маленька пригода. Навіть якщо ти не граєш, просто спостерігати вже захоплююче. І хто знає, може, удача посміхнеться саме тобі. Під час руху лайнера на борту працюють бутики Duty Free, де можна знайти парфуми, косметику, брендовий одяг, аксесуари, сувеніри та подарунки. Навіть якщо не плануєш покупки, просто прогулянка магазинами, маленька подорож світом моди та стилю. Ви запитаєте, а що ж робити родинам з дітьми? Та все дуже просто. Коли дорослі відпочивають в барах, казино, дискотеках чи просто гуляють на відкритій палубі, в цей час діти можуть розважатися у дитячих кімнатах з аніматорами. Для них проводять різноманітні конкурси, свята і спортивні змагання. Тому усі залишаються задоволеними і щасливими. Здається, я знайшла те місце, де Інстаграм оживає. Коли стоїш на борту судна і дивишся на море, відчуття таке, ніби перед тобою розгорнули величезну картину, намальовану аквареллю. Небо тут особливе, то ніжно-блакитне, то з хмаринками, схожими на збиті вершки, а під ними море. Безкрає, неперевершене. І наостанок вишенька на торті. Вартість восьмиденної подорожі від компанії Incruises в тримісній каюті з вікном з великою кількістю бонусів у вигляді харчування 24 на 7, відпочинку, розваг, видовищ коштує $700 з одного гостя. Відвідування ж Пірею, островів Кефалонія, Корфу, Катакалон, Санторіні, між іншим, на каналі вже є відео з цього приголомшивого острова, у вартість круїзу не входять. Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал «З валізою за мрією». Просто тисніть на долоньки. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. Зустрінемось у новому відео на іншому лайнері і не тільки. Па-па!